В чому прикол гітар від компанії Lava Me? Це трансакустична гітара, в даному випадку модель Air, яка виконана із карбону. Чому вони такі популярні? Давайте сьогодні в цьому відео будемо розбиратись з цим всім, познайомимося з таким інструментом, зрозуміємо, для чого він, послухаємо, як звучить взагалі сама гітара без ефектів, потім без підключення, но з ефектами, тобто отсюди вони будуть лунати, і потім з підключенням, ну і звісно з ефектом. Поїхали!
З вами Рок Рок Ігорок.
Перш ніж ми почнемо слухати, дуже швидесенько розповім, з чим вона йшла в комплекті, бо вона була не гола, а була ось в такому чохлі. Такий сірий чохол, звичайний, більш-менш плотний, з кріпленням всередині та з одним карманом. Але для мене це мінус, що він сірий, бо він одразу стане чорним, бо я трошки замазура. Ну, може хтось полюбляє, тому буде якраз. Також у нас в комплекті був анкерний ключ, тут, до речі, є анкер. ю ес бі на Type-C, Type-C ось такий гачком іде. Медіатор. До речі, для медіатора дивіться, скільки місця виділили. Цілу таку карточку, затестимо його. Е, тряпочка, інструкція для використання, бо вона на акумуляторі, щоб у вас там нічого не потекло, все було ок. Звичайна інструкція, як користуватись. А також була ось така наліпка зверху на гітарі. Ми її скануємо, і у нас відкривається ось такий додаток. Додаток трохи мене забавив, бо стільки інформації в мене ще не питав жоден з додатків, яких я використовував для гітарного обладнання. Вік, місце розташування. Мало того, що країну потрібно назначити ще область. Стать, фотографію обов'язково, нікнейм, ім'я. Ну, щось прям дуже якийсь контроль великий. Так, на цьому з комплектації, в принципі, все. Одразу скажу, що тут непогані струни встановлені. Фосфор бронза, здається, тринадцять п'ятдесят шість. Тобто досить такі товсті, і гітара хоч і мала, вона така тонесенька, але вона зовсім не тиха. Затестимо цей медіатор. Давайте щось більш-менш зараз зіграю. Що можу сказати? Взагалі я не вперше тримаю гітари карбонові та ще й трансакустичні. До цього була в мене в руках Ені. І, чесно кажучи, скажу, що от таке саме відчуття в мене, що це дуже зручно, мені незвично. Тобто якось я розумію, що це не дерево. Але при цьому, ну, налаштовувати гриф взагалі не потрібно. Гриф дуже зручний. В руках вона сидить якраз як, як треба. А ось по звучанню вона дуже відрізняється, як на мене, від звичайної акустичної гітари. Сказати краще або гірше не можу, бо це інше звучання. Краще напишіть в коментарях, як вам.
Одразу скажу, тут немає ніякої обробки в плані еквалізації, реверберації, зовсім трошки піджав компресором і все. Ну і найголовніше, давайте послухаємо ефекти, які тут є. Так, вмикається гітара у нас дуже просто. Тут у нас є така кнопочка, затискаємо її, вона починає світитись. І ось все, вона працює. Вона буде горіти різними кольорами, в залежності від того, на якому пресету ми зараз знаходимося. Якщо ми будемо натискати ось так от по одному разу, то воно буде на наступний перемикати, а якщо два, то на попередній. Тобто назад можна буде так повернутися. Вона також працює як і крутілка. Тобто, наскільки я зрозумів, те, наскільки багато буде тут ефекту. От ми бачимо, взагалі не світиться, і ось на всю. Ці дві крутілочки у нас будуть відповідати за ефекти, які там встановлені. На кожному пресеті може бути по два ефекти, і ми самі можемо виставити, наприклад, ось це буде за хорус, це за реверб, або за якийсь параметр хорусу, якийсь параметр ревербу. Як нам заманеться, все трохи пізніше покажу. Почнемо з першого пресету. Перший пресет у нас тут хорус і реверб. Такий прикольний ефект, як мені здається, це, до речі, заводський. Наступний, якщо що, я трохи позбивав, я не пам'ятаю, який був з самого початку. Але якщо що, я покажу, як там можна налаштовувати самому. Так, наступний у нас, здається, зараз delay і reverb. Тут такий швидкий у мене delay. Навіть трохи заводиться. До речі, з приводу заводки, якщо що, я трохи пізніше покажу, які там є функції для налаштування, щоб такого не було, бо це також виникло через те, що я там поклацав і не вернув, як воно було з самого початку. Так, наступний пресет. Тут у нас просто ділеї. Повтори, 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 повтори. Я в якийсь астрал улітаю з цим ефектом. Так, що у нас тут наступний? Тут типу перегруз, його дуже погано чуть, як на мене. Але чуть. Я думаю, якщо з підключенням, то його буде краще відчуватись.
Аля панкуху якусь грати і собі підігрувати якимось таким перегрузом. Я думаю, щось прикольне можна робити. Так, наступний у нас це дуже такий цікавий буде. Зараз октава верхня мені підігрує. Трохи як дванадцятиструнна гітара. Але я можу зробити октаву нижню, здається, і буде, наче маленький басист туди сів і вам підігрує. Давайте перейдемо в сам, в сам додаток, бо там більше всього і більше ефектів, які ми можемо самі налаштовувати. Так, зараз. Ось ми зі смартфону підключаємось до нашого додатку, і тепер ми можемо більш детально підлаштовувати наші ефекти, які тут є в гітарі. До речі, чогось на моєму телефоні, у мене такий вже досить старенький одинадцятий iPhone, він не оновлений в плані iOS, буває, не з першого разу чогось підключалось, але з другого відразу підключається. Так, що ми тут бачимо? Пресети є. Ми можемо змінити якийсь пресет. Давайте, наприклад, візьмемо другий пресет. Я тут уже клацав, тільки що поставив ваг. Так, можемо щось інше поставити. Нехай буде ваг ефект. Так, і що, як він у нас буде звучати? Такий ква-ква-ква-ква. Трошки додає такого ефекту. Так, давайте замінимо його. Наприклад, візьмемо якийсь фейзер. До речі, ось погано чуть ефект, ми можемо його додати, якщо зайдемо в налаштування, і тут є підсилення. О. Якщо нам буде замало, ми можемо ще додати, але тут треба бути обережним. Чому обережним? Бо якщо буде забагато, вона буде заводитись. Вона...
Наприклад, як зараз. Тому з цим підсиленням дуже обережно потрібно бути. Ну, нехай буде десь двадцять. Так, оберемо ще якийсь ефект. Давайте спробуємо. Тут є якісь перегрузи. Давайте, я думаю, вам буде цікаво. Що тут? T C вісімсот вісім. Gain на всю. Ну, так, трохи-трохи підгружена. Ось вам, якщо потрібно зовсім трошки підгруженого ефекту, це використовувати якраз можна, я думаю, так. Так, що у нас тут ще є? Також ми можемо тут підлаштовувати еквалайзер. Ось, наприклад, ми можемо якусь частоту підняти або убавити. Давайте екстремально зараз зроблю якісь значення, щоб ми зрозуміли, що воно все працює. Це, я думаю, щось буде дуже забавне. Ага, а якщо так, ця частота заводиться. Обережно з нею. До речі, завдяки еквалайзеру так ми можемо більше отримати перегрузи. Але бачите, воно починає заводитись. Тому тут треба обережно. Я думаю, мало хто буде робити якісь такі екстремальні налаштування. Ну, в принципі, на що воно треба. Я думаю, це під кімнату якусь можна підлаштувати. Якщо ви прийшли, а у вас там трошки підгужує ваша гітара, або навпаки тиха. Ви можете якусь частоту підняти або підбавити. А, що у нас тут ще є? У нас тут є якась Lava Plus. Тут музичка пішла, тобто, я так розумію, це для заняття. Є якась колекція. Чесно, я тут дуже не дивився. А, ось, гами, арпеджіо. Так, що у нас тут є? Тут ми можемо на когось підписатись, подивитись, чим вони займаються. Можемо вести свою сторінку та е, календар. Ось сьогодні я займався, вчора ні. Ой, треба завтра буде позайматися. Щось типу того. Ну, в принципі, щось цікаве. Давайте зараз послухаємо, як вона звучить з підключенням. Бо тут також цікавий момент. Так, ось ми підключили гітару, як вона звучить чисто, без ефектів. Зараз вона звучить через, через чисто свій датчик. Тут магнітний, як вказано, він, напевно, знаходиться десь ось тут, під кришкою, де світиться. Але тут є ще додаткова крутілка. Вона знаходиться прямо ось тут, її пальцем можна намацати. Якщо ми крутимо в якусь одну із сторін, то ми отримаємо чистий ді ай-ний звук.
Якщо в іншу починаємо крутити, то ми будемо отримувати більш такий мікрофонний звук. Зараз, можливо, я переплутав, але в принципі це просто впливає на тон звучання вашої гітари. Нехай буде десь посередині. Далі послухаємо, як в принципі звучить з ефектом. Ну, непогано, з ефектами також можна використовувати. Що хочу сказати, в першу чергу цю гітару потрібно брати якраз не для такого, щоб з підключенням грати, а мені здається, щоб використовувати як трансакустику. Власне, як до цього, я до цього робив, не підключав її, а ефекти звучали саме від неї. Це, в принципі, чисто так, додаткова функція, яку, в принципі, можна юзати, особливо завдяки тому, що тут є оці додаткові ефекти. Але я помітив тут невеличкий нюанс зі входом. Він тут якийсь дуже капризний. Коли я почав підмикати ось, ось такий джек, при доторканні у мене був такий кліпінг, тобто трохи замикало. З таким входом все краще, але якщо ви якось отак задінете, зараз обережно, буде гучно. О, щось типу цього. Якщо якось там він трошки почне відходити, то у вас буде ось так от кліпати. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це з цією гітарою, а можливо так на всіх. Треба розуміти, що тут треба підбирати джек, щоб він був такий гачком і він плотно тут сидів. У всьому іншому, в принципі, нічого такого не помітив. Забув додати, що ця гітара працює на акумуляторі, тобто, якщо що, її потрібно заряджати. Ось тут у нас є Type-C вхід, він знаходиться знизу. До речі, дуже зручно те, що вони зробили ось такий ю ес бі кабель, завдяки якому ми можемо заряджати. Він у нас іде гачком. Тобто, якщо ми його підключимо, можемо пустити вниз і одночасно грати та заряджати гітару. Якщо що, я перевірив, вона е, до комп'ютера не підмикається, тобто як звукова карта вона не працює, це чисто для того, щоб заряджати гітару. Тому якось так. Що ви вважаєте з приводу цього інструменту, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей.
Dream of nation, fancy clothes.